Розгрому та вигнання російських окупантів з території України буде замало, щоб завершити війну.
А это значит, у нас есть право на ответ.
Да.
Вона, можливо, закінчиться із зміною режиму в Ерефії. Про це заявив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Якщо не буде проведено депутінізацію режиму в Ерефії, ми постійно будемо жити в напрузі під загрозою повторення російської інтервенції, пояснив Кислиця. Єдиний правильний шлях для відповіді на потенційну загрозу, яка й надалі виникатиме з боку Ерефії, дипломат вбачає на найближчі десятиліття, це вступ України в НАТО, повна інтеграція в Євросоюз, подальша розбудова надзвичайно міцних збройних сил та зміцнення економіки.
Є гарне слово «рагуль» для такого випадку.
<laughs>
І рагулізм.
Рагулізм.
Воно краще, набагато краще і ємніше.
Да.
Насправді сьогодні, мені здається, Дмитрій Олексійович вперше за багато років Анатолійович
Анатолійович, класика. Да.
протверезив, і до нього прийшли світлі думки, тому що він, по суті, визнав там, хоча він сказав, що це найбільше страх, але він визнав, що якщо Росія перемогти не може, що ж це означає, що Україна переможе?
<laughs> Да.
І він дійшов просто, ну, таки парадоксального висновку, що Захід не може дати Україні програти. І тим самим теж визнав, що перемога України абсолютно неминуча. От ця метаморфоза Дмитрія Анатолійовича, мені здається, вона відбулася насправді не випадково, тому що поки він займається клоунадою, вони ж вдвох займаються клоунадою, а третій Пєсков, я маю на увазі Медведєв, Путін і Пєсков. Значить, поки цей пише, робить свої записи, над якими регочуть всі, в тому числі і в самій Росії, Путін ліпить гарбато, розповідаючи, що він не знає, коли закінчується часткова мобілізація. Мовляв, а я не знав, що треба ще й указ видавати, починаються, значить, там жеманничать. От, а виявляється ось так, да? А Пєсков каже, що, значить, що ми визнаємо, що Україна знищує наш флот в Криму, виявляється ось так. І за це буде неодмінне покарання. А в цей час Пригожин тихо і сапою прибирає до рук владу в Росії. Оцей містер Фантомас, про якого ми вчора говорили, він продовжує брати контроль над ключовими структурами. Причому йдеться вже тепер не тільки про військові структури, він уже знімає генералів, він добирається тепер аж до губернаторів. Інститут вивчення війни американський дійшов висновку, що вже з'явилася така неформальна партія Пригожина. Оцей містер Фантомас уже своїми, значить, цими щупальцями вже запускає їх в регіони. І я думаю, що найближчим часом ми побачимо низку і самопроголошених гауляйтерів на окупованих територіях, і губернаторів самій Росії, які будуть присягати йому на вірність. От, тому він серйозно взявся за справу взяття влади. І от, знаєш, тут приходять на згадку паралелі, знову ж таки, з Першою світовою війною. Ми вже неодноразово це обговорювали, такі от, ну, просто вражаючі факти, не Друга світова, а саме перша.
І там же ж був Гришка Распутін, розумієш, Гришка Распутін. А тут Женька Пригожин, розумієш? Тобто при всій, ну, скажімо так, натягнутості цих паралелей так і є, розумієш? От залишилось тільки дізнатися, чи він буде спати з імператрицею, ой, я маю на увазі з там імператором Російської Федерації. От, але, ну, щось таке вже, знаєш, щось має бути, тобто на якийсь наступний крок.
Да, всі пишуть про знищення двох бойових гелікоптерів. І навіть відео є, ну, мається на увазі під Псковом на військовому аеродромі. Значить, і Україна сказала, це ми. І навіть є таке туманне відео, я не знаю, ви бачили чи ні, <laughs> там якийсь вуйко щось закладає, не зрозуміло, що і куди. Це наша така стратегія, що нема кордонів, що ви будете горіти усюди. Я так розумію?
Це така наша стратегія перемоги. Ну, я не можу коментувати, скажімо, цей тролінг, якщо обраний такий стиль в усьому зізнаватися. В такому, скажімо, такому гуморному стилі, ну, очевидно, це їхнє рішення. Ну, я б цього, звісно, не робив, тому що все ж таки робота спецслужб має бути тихою. От, ну, обрали гаразд такий стиль, вони ж там жартують, визнають, але факт залишається фактом, що крім жартів ми можемо робити цілком серйозну роботу. Наші спецслужби, як ми бачимо, можуть ліквідовувати і наших ворогів, знищувати техніку. Причому Псков – це ж дуже далеко, це більше 1000 кілометрів від нас. Тобто це аж під кордоном з Латвією знаходиться, я перепрошую. Тобто це не те, що тут у нас десь там на Кубані чи Білгородській, Курській області, ні. Це в самій Росії. І це означає, що ми можемо сьогодні проникати і здійснювати подібні диверсії. Я думаю, що ця географія, вона буде розширюватися, і ми будемо бачити нові випадки знищення далеко, скажімо, в тих регіонах, де, ну, щільність населення невелика, я маю на увазі Сибір, я маю на увазі Далекий Схід. От, і певно, тим більше там багато етнічних українців, я думаю, які охоче будуть допомагати нашим спецслужбам. Тому географія цих диверсій буде збільшуватися. Це показує наші спроможності. Знаєш, раніше ми там могли там жартувати або мріяти, хтось мріяв про український Моссад. А зараз ми це бачимо, що це на наших очах відбувається.
Да, от послухай, я хотів про Пригожина сказати тобі. Знаєш, є все-таки в світі якась рівновага. От зараз «Європейська правда» опублікувала несподіваний позов судовий. От послухайте, це цікаво. Британська юридична фірма «Така-така», там і партнери, у вівторок оголосила про подання позову проти Пригожина за створення ним приватної військової компанії «Вагнера» через участь у бойових діях в Україні. Але, слухайте, значить, тут же питання, що вони інкримінують. І оце дуже цікаво.
Позов, поданий до Високого суду Лондона, ґрунтується на незаконній змові між Пригожиним, ПВК Вагнера та військовою машиною Путіна з метою тероризування українського народу з використанням незаконних засобів. Вони кажуть, за нашими даними, це перший випадок в історії, коли проти приватної військової компанії було подано позов за використання тероризму та змову з державою ізгоїв, яка її фінансує з метою ведення незаконної війни. Бачите, три поверхи. Я розумію, що завтра не буде піддано арешту, але просто я це прочитав, щоб було зрозуміло, що, знає, от мені подобається оця фраза, що якщо ти кинув бумеранг і вважаєш, що ти його кинув вдало, бо він не прилетів, ще просто він не встиг долетіти.
Відстань, звичайно.
Розумієш? Мені здається, що на кожний сверчок знай свій шесток. Мені здається, що його візьмуть за горлянку.
Ну, я вже про це казав неодноразово, в наших інтересах, щоб це сталося якнайпізніше, поки вони всі залишаються при владі, вони ворогують один з одним, вони влаштовують і займаються інтригами, підставами, когось знімають, когось призначають, усувають, крадуть російські гроші. Для нас все це тільки на руку. От, але ж, знову ж таки, повертаючись до Грішки Распутіна, його кінець був трагічним для нього, звісно. Ми пам'ятаємо, що його спочатку спробували отруїти, потім застрелити, в підсумку його утопили, як засвідчила проведена потім аутопсія, його все це не взяло, навіть кулі, які в нього потрапили, він просто захлинувся в крижаній воді Санкт-Петербурга. Не знаю, що станеться з Пригожиним, але доля всіх цих временщиків в Росії, вона завжди закінчується для них. Для них, принаймні, трагічно. От. Так само, як і для Росії. Він же ж тоді зробив пророцтво, ми пам'ятаємо, сказав Пригожин: «Не буде мене, не буде і Росії». Він сказав, що через 2 місяці вже не буде династії Романових. Цікаво пророцтво, до речі, що буде з Пригожиним, чи буде його фізичне усунення, чи що з ним станеться, означати кінець Путіна. Хто з них кого переживе, от на це, я думаю, ми всі будемо дивитися з великим задоволенням. От, це такі вже...
Попкорн купив? Попкорн купив.
Це такі, ну, я попкорн не їм, от, я щось інше, там, крекери, мабуть, поїм. <laughs> От, тому це гонитва на катафалках, розумієш? Вона вже ці гонки на катафалках, вони вже почалися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.